Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні з вами з'ясуємо і зрозуміємо, яким чином держава робить оцінку праці вчителю, молодому фахівцю, який не має стажу роботи, який завершив вищий навчальний заклад і отримав спеціалізацію вчитель. І при цьому цей вчитель буде навчати дітей, надавати якісь знання, і від того, які знання він надасть, буде залежати майбутнє України. Бо діти вийдуть з цих навчальних закладів, зокрема зі шкіл, і підуть далі по своєму життю. Але питання в іншому. Що може надати вчитель, молодий фахівець, при тому, що у нього є оплата праці? І яка ця оплата праці? Яка мотивація для цього вчителя? Тому ми підготували для вас цю тему, цікаву тему. Взяли всі дані за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік. Це цифри у вигляді окладів, у вигляді надбавок, саме професія вчитель. Бо саме вчитель і саме лікар – це дві професії, які вважаються самими необхідними і, відповідно, які мають весь час розвивати свою діяльність. Від цих професій залежить майбутнє держави. Але питання оцінки праці. Тому, яку саме заробітну плату отримує молодий вчитель без стажу роботи? Ми маємо це розуміти, ми маємо це усвідомлювати. Найнижчий посадовий оклад, який був у дві тисячі двадцять третьому році, і отримав молодий вчитель без стажу роботи, становив, і тут увага, цифра, оклад, п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз мінімальна заробітна плата вісім тисяч. Тоді ще було нижче. Мається на увазі кінець дві тисячі двадцять третього року. Так ось, навіть мінімум, який був запроваджений на законодавчому рівні у вигляді мінімальної заробітної плати, оклад вчителя був ще нижче. Оце відношення. Так ось, до цієї суми, до цього окладу п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень додається надбавки. Які це надбавки? Надбавка за вислугу років.
Цифра шістсот двадцять сім гривень. десять відсотків надається з цієї суми для молодих вчителів, які, якщо вони вже мають досвід роботи. Далі, надбавка за класне керівництво. Цифра тисяча триста. Надбавка за престижність праці. Цифра тисяча двісті п'ятдесят чотири. Надбавка за гарну працю. Цифра п'ятсот двадцять два. Надбавка за допомогу на оздоровлення. У разі надання щорічної відпустки ця цифра становить п'ятсот двадцять дві гривні. Ось ці всі надбавки додаються до посадового окладу вчителя, молодого фахівця без стажу роботи. І в ітогі середня заробітна плата молодого вчителя без стажу приблизно десять тисяч гривень. Ось оцініть відношення держави до цього вчителя. І що може цей вчитель надати дітям? І з якими знаннями діти вийдуть зі шкіл? Що вони можуть від того, що отримають? І які знання вони отримають? Що вчитель вкладе дітям при такій оплаті праці? Задумайтесь над цим. Також є перелік окладів вчителів. І ось, наприклад, оклад молодих вчителів без категорії найнижчий. Цифра становить від п'яти тисяч вісімсот п'ятнадцяти гривень до шести тисяч двохсот дев'яноста чотирьох гривень. Це оклад. Це тільки оклад. Друга категорія шість тисяч сімсот сімдесят три гривні. Перша категорія сім тисяч двісті п'ятдесят три гривні. Вища категорія сім тисяч сімсот тридцять дві гривні. З усіх оцих окладів немає навіть мінімальної заробітної плати, яка встановлена на законодавчому рівні. Але до цих сум, до цих окладів додається надбавки, про які ми сказали. Це відношення до професії вчитель таке. Що буде мати в результаті ця держава? У вигляді знань від тих дітей, від того молодого покоління, яке вийде з шкіл, з різних середніх навчальних закладів. Питання номер один в Україні – це оплата праці. І ми з'ясували, як оцінюють працівників.
І не дивно, чому ця держава не може розвиватися, бо немає мотивації. Немає того відношення до різних категорій. Ми казали про категорію вчитель. Бо вчитель – це та категорія, яка має весь час розвиватися, яка має весь час вдосконалювати свої знання, навчатися. А для цього потрібні кошти, фінанси. Для того, щоб було бажання надавати дітям все найнеобхідніше для того, щоб всі надані знання були використані, в першу чергу, на користь цих дітей і, по-друге, на майбутнє розвитку держави. Все залежить від ставлення до, до працівників. А якщо таке ставлення, якщо оці оклади, отакі надбавки, такий буде результат. І не дивно, чому взагалі така ситуація. І ця ситуація була, я впевнений, протягом всього періоду незалежності України. Ось така оцінка праці вчителів. Оце проблема. Проблема, яка народжує багато негативних наслідків. Різних наслідків. Ви всі про них знаєте. Ось чим треба займатися на державному рівні в першу чергу. Як треба цінувати працівників? Яка має бути мотивація? Ми сказали, як є. І це помилка, велика помилка, яка не надасть ніякого розвитку, ніякого покращення для держави, поки не буде розглянуте питання оплати праці. Тому ми з вами, шановні глядачі, розглянули це питання, з'ясували його і, відповідно, знаємо проблему в Україні. Це оплата праці. Оплата праці, від якої залежить все інше. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої бачення, свої коментарі, своє розуміння під цим відео. Ставайте нашими підписниками, ми працюємо саме для вас. Я всім дякую, до нових зустрічей.